Це день коментарів в ефірі телеканалу Аверс. В студії працює Марія Петручик. Мої найщиріші вітання усім, хто доєднався до нашого ефіру. Отож, сьоме грудня – День місцевого самоврядування в Україні. І сьогодні будемо говорити про стан та перспективи розвитку місцевого самоврядування у нашій країні. Зі мною в студії перший заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук. Пане Юрію, зі святом вас і дякую, що з нами.
Дякую, добрий вечір.
Пане Юрію, ну почнемо з найпростішого і, власне, те, на вашу думку, якщо от ми маємо органи місцевого самоврядування, ті, що на місцях, так по-простому, щоб люди розуміли, про що ми говоримо. І коли ми говоримо, до прикладу, про центральну владу, та, що в Києві, так би мовити, все-таки, пане Юрію, в теперішній час, уже от говоримо на цю пору, на кому більша відповідальність?
Ну, історично склалося так, що е, в усіх країнах є органи центральної влади, є органи місцевого самоврядування. І е, відповідальною є робота як на низовому рівні, так і в центральних органах влади, е, тому що е, загальний результат насправді залежить від того, як е, працюють всі ланки влади, як працюють всі гілки влади і як працює місцеве самоврядування. Якщо кожен виконує вдало свою функцію, то від того тоді залежить і загальний добробут, загальний результат в державі діяльності всіх органів влади.
Пане Юрію, так.
Так, як, звичайно, якщо функції чітко розподілені, так, і в Конституції, і в конституційних законах є закон про місцеве самоврядування в Україні, де чітко розписані всі функції, які виконують сільські, селищні, міські ради, які функції виконують районні, обласні ради. От, тому, ну, насправді, воно все на сьогодні відрегульовано.
Пане Юрію, сім років тому, власне, влада нам запропонувала нову форму, так би мовити, організації місцевого самоврядування. Це реформа децентралізації. І от станом на дві тисячі двадцять перший рік в Україні нараховується тисяча чотириста сімсот громад, сформованих шляхом об'єднання сіл, селищ і міст. Окрім того, з колишніх чотириста дев'яносто районів залишилося сто тридцять шість, їх об'єднали, і нас вже сто тридцять шість районів. Так розуміємо в цифрах, що це. Пане Юрію, мета, так би мовити, цієї децентралізації – це перекласти певні функції і відповідальність, все-таки якісь фінансові можливості на місця, на органи місцевого самоврядування. Пане Юрію, на вашу думку, з самого початку ця ідея була хорошою, от передати більше функцій на місця, ну, власне, і для чого це взагалі?
Взагалі будь-яка реформа, з моєї точки зору, вона передбачає певні якісні зміни, після яких, ну, людям стане жити краще. Я пам'ятаю, коли ця реформа розпочиналася, тоді десь воно збігалося з початком роботи попередньої каденції Волинської обласної ради. На багатьох круглих столах, конференціях, так само ефірах ми обговорювали ці теми, дискутували десь. Я пам'ятаю, тоді я таку тезу озвучував постійно, що реформа розпочалась, але якою вона буде в кінці, ніхто не каже і ніхто не знає. І, знаєте, певним чином це справдилося, тому що вже скільки часу пройшло, але і сьогодні процес не завершений.
Так.
Сьогодні тривають далі дискусії, як воно має бути. І е, як воно буде, сьогодні, ну, як на мене, ніхто не дасть відповіді на це запитання. Е, реформа обов'язково сто відсотків вона повинна була бути. І повинна була бути давно, тому що більше двадцяти років з, з часу відновлення незалежності України органи місцевого самоврядування були ще радянського, совєтського зразка. От, і, звичайно, так не могло бути, тим більше, що в Європі ми могли бачити велику кількість гарних практик в тій самій сусід, сусідній Польщі, успішних, які дійсно, ну, зробили реальне місцеве самоврядування. А основною метою все-таки його повинно було бути не перерозподіл функцій, а надання якісних послуг для населення. Тому що насправді місцеве самоврядування – це фактично місцева влада, яка є найближче, найближче до людей.
До людей.
І найчастіше стається так, що і претензії людей, в першу чергу, до місцевої влади, хоча функції це можуть бути далеко не місцевої влади.
На її.
Так. Я з тим стикався не, якби неодноразово, і, але людям це пояснити буває доволі тяжко. Хоча насправді так буває.
Пане Юрію, те, що стосується реформи децентралізації, ну, власне, те, що ви зазначили, ну, дійсно, реформа, ну, повинна передбачати собою якісь якісні зміни і покращення життя, там, ну, в цьому випадку, певно, мешканців тої чи іншої громади. Але разом із тим, кожна реформа, вона має якісь свої і, і плюси, і недоліки. І дуже багато і експертів, і, власне, певно, ті, хто працює в органах місцевого самоврядування, в процесі цієї децентралізації вони побачили, ну, такий момент, чи, можливо, недолік той, що дуже важкий перехідний період, тому що разом з тим, що певні функції на місця передалися, передалися певні і зобов'язання, в тому числі і фінансові, на громади. От ми бачимо, що утримання навчальних і медичних закладів на громади, компенсація пільгового проїзду в громадському транспорті також на громади, І, власне, ну, є багато таких моментів. Ми не заперечимо того, що є і субвенції з державного бюджету, але все-таки дуже багато фінансових зобов'язань перейшло на громади. Пане Юрію, як на вашу думку, все-таки при створенні громад, при тому, як вони входять в життя, чи варто було б давати їм якийсь період адаптації, так би мовити? Тому що громади, вони ж, по суті, на цьому періоду реформа не завершена, вони себе шукають, шукають ресурси, де вони можуть заробити, як раціонально розподілити ті ресурси, які в нас є. Чи не варто було б, ну, власне, такий адаптаційний період для громад придумати?
Дивіться, з самого початку, коли розпочалися ці зміни, і от до сьогоднішнього дня я якби постійно працюю в органах місцевого самоврядування, спочатку в громаді, зараз в обласній раді. Тому і з точки зору чиновника обласної ради, і так само я постійно спілкуюся з головами територіальних громад, можемо простежити, от як же воно відбувалося, які зміни якби відбувалися.
Так.
Я хочу сказати, що був дійсно доволі обнадійливий момент, коли створювались громади, да? Коли було, знову ж таки, дотримано принципу добровільності. Хоча тут також можна дискутувати довго. Але для початку були ну, так звані інфраструктурні субвенції, коли громади, які перші об'єдналися, щороку їм давали певні кошти для того, щоб вони <clears throat> могли покращити свою інфраструктуру.
Так.
Так? І це, в принципі, було доволі правильно.
Ті, що добровільно об'єднувались на початковому етапі.
Так, так, це ті, що були перші. Потім, хто пізніше, їм так само давали, але меншу вже кількість. Це було як для заохочення. І ті громади, які об'єдналися першими, ну, вони якби десь крокували попереду, і, ну, і наразі також вони виглядають набагато так краще. Що ми маємо якби сьогодні? Так? Як на мене, десь за останній рік-два цей процес загальмувався абсолютно. І сьогодні, ну, як на мене, десь розпочався, напевно, зворотній процес. Сьогодні виглядає так, що десь органи центральної влади перекладають більше повноважень, але не підкріплюють їх жодними ресурсами. Хоча, коли ми говоримо, що таке місцеве самоврядування, так, Європейська хартія говорить, що це право і спроможність місцевої громади вирішувати питання місцевого значення.
Так.
От, не дослівно, але якось так. І що ми маємо? Ми маємо, що право дали, а спроможність вона не є підкріплена. Хоча Конституція, сто сорок четверта стаття говорить, що якщо держава десь перекладає свої функції на органи місцевого самоврядування, вона підкріплює їх фінансово, от, або через субвенції, або через перерозподіл податків і таке інше. Тому сьогодні складається таке враження, що десь ну, громади, якщо так далі піде, вони будуть кинуті на самовиживання. Тому жартують деякі голови, що не місцеве самоврядування можливо бути, а місцеве самоврятування. От, тобто і так жартують про процеси, які сьогодні відбуваються.
І це такий, я думаю, доволі, ну, такий небезпечний дзвіночок на рахунок того, як буде завтра от, в громадах. Дивлячись на е, обласну раду, так, от ми, ви правильно кажете, передали навчальні заклади, да, от були державними профтех заклади, заклади професійної освіти.
Технічні заклади.
Сьогодні вони, йде процес передачі на місцевий бюджет. Е, щодо фінансування, знову ж таки, якщо ми оглянемося десь назад на попередні роки, ми бачимо, що щороку скорочуються як дотації, так і субвенції з державного бюджету, саме місцевим бюджетам, а функції збільшуються. Тобто це так би не мало бути. І е, коли громада може надавати якісні послуги, коли вона спроможна їх надавати, без фінансів цього зробити не можна. І тому важливий етап, напевно, один з найважливіших етапів, це, напевно, взагалі перегляд податкового кодексу, це перегляд бюджетного законодавства, саме з тією метою, щоб основна маса коштів зосереджувалася саме в громадах. Держава має виконувати функцію допоміжну, тому що громади є різні. Є громади заможні, є громади е, доволі, ну, бідні, так, так би мовити.
Звичайно.
І тому держава має цей процес регулювати. А держава має відповідати за загальнодержавні е, функції, такі як оборона, там, екологія, надзвичайні ситуації, е, соціальний захист. От. Оце, я думаю, що основні функції держави. Всі решта функцій мають бути, фінанси передані для виконання функцій місцевим самоврядуванням, бо воно наближено максимально, максимально до людей.
Так, пане Юрію, мені також здається, що держава мала б допомогти громадам, тому що ви правильно зазначили, що є дійсно спроможні і заможні громади, які на цьому етапі показують просто прекрасні результати і можуть самостійно жити і забезпечувати всіма послугами можливими своїх жителів. А дійсно є такі громади, які десь далеко від обласних центрів, і це вже десь певний показник того, що там, можливо, менший розвиток громади, які не мають підприємств великих, які платили б до них, для них податків, чи, можливо, якогось там ресурсу, до прикладу, того торфу чи того бурштину, до прикладу, так? І, можливо, б держава мала б або завести якось, допомогти завести інвестора на, в цю громаду, ну, зробити її спроможною і тоді вже перекидати ті функції, які ми з вами говорили.
Все вірно. Так, і для того ресурси в державі є. От дивіться, взяти хоча б, <clears throat> от наша політична сила от завжди критикує той самий Державний фонд регіонального розвитку або той самий соц, Соцеконом.
Т Ф Р Так?
Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що якщо є Державний фонд регіонального розвитку, якщо є соцеконом, якщо є інші якісь субвенції, знову ж таки цільові, да, з державного бюджету місцевим бюджетам, то тут якраз що таке регіональний розвиток? Гроші треба вкладати так, щоб громада ставала спроможнішою. Тобто, або це якийсь інвестиційний проект, да, десь завести, знову ж таки, якесь підприємство, якийсь завод, так, якийсь кластер десь там вибудувати. Це саме для того, що або в сільському господарстві, да, десь створити якісь умови для людей. Тому що люди дійсно не винні, що одні народилися, наприклад, десь там в Ратнівському районі, в Глибенці, інші під Луцьком чи під Ковелем, правда? Тому от ці процеси має регулювати держава. А в нас доволі часто виходить, що той самий Де Ф Р Р більше використовують, знову ж таки, заможніші громади, бо в них є більше можливості для співфінансування.
Так.
От. І тому, знову ж, це може призвести знову до того перекосу, що заможніші громади будуть ще заможнішими, а бідніші будуть, і той розрив, ну, ні до чого доброго не призведе.
Так, пане Юрію, тут ми зрозуміли, потрібна десь підтримка спроможності від держави для громад, але також ми розуміємо те, що реформа по ці пори не завершена.
Так.
І знаєте, пане Юрію, я вже так сьогодні вчитувалася, намагалася зрозуміти, ну, що вже має бути на кінцевому етап, етапі, які висновки децентралізації на місцях ми маємо побачити. І я оце читала і потрапила на кілька статей, що у нас все мають внести зміни в Конституцію, те, що пов'язане, власне, з децентралізацією. Збираються, збираються, минулого року збиралися, цього року також цілий рік збиралися і не зібралися. І вже говорять про те, що у дві тисячі двадцять другому році будуть приймати рішення. Пане Юрію, що ми маємо взагалі отримати у результаті від цієї реформи?
Бачите, <clears throat> найбільша проблема та, що центральна влада дуже боїться втратити вплив над місцевими, над місцевою владою. От. А знову ж таки, той задум, який був, да, він полягає в тому, що не повинно було бути районних державних адміністрацій, і на місце, на їх місці мали бути префектури, які мали би тільки контрольну функцію по відношенню до органів місцевого самоврядування.
Так.
Що це означає? Це означає, якщо орган місцевого самоврядування, якась сільська селищна рада, ухвалює рішення, яке десь суперечить або не відповідає Конституції чи законам, тоді префект призупиняє це рішення або відміняє його, ну, але це має бути виписана сама процедура. От, і як таке, що не відповідає там Конституції і законам України.
Сьогодні, і це треба було робити відразу, коли обраний новий президент, новий парламент, тоді є набагато більше можливостей.
Коли вибори минули перші, можливо.
Так, а зараз ближче під вибори, в мене дуже великі сумніви, що воно буде робитися, якщо і буде виноситись, навряд чи знайдеться необхідна кількість голосів для того, щоб внести зміни в Конституцію. А сьогодні дійсно от, на районному рівні це є проблема. І які наміри, наприклад, Верховної Ради, там, Кабінету міністрів, от для мене сьогодні є абсолютно загадкою. Чому? З одного боку, районні ради є, вони функціонують, так? А з іншого боку, те, що скільки просили, і ми, обласна рада просили, і районні ради просили, ну, переспрямуйте якусь частиночку податків, щоб можна було утримувати. І виходить, знаєте, ситуація, сьогодні районні ради ухвалюють бюджети на наступний рік десь, так, і виглядає так, що є гроші в районному бюджеті, і то не в усіх, на утримання апарату невеличкого районної ради, і пару десятків тисяч на все, на все решта.
Так.
Тобто, ну, це виглядає смішно, але, ну, от ситуація така, і тому наміри доволі незрозумілі, як воно буде. Тим більше, що точиться дискусія, чи потрібна районна ланка, чи взагалі вона не потрібна. Бо е, насправді органи, такі як обласні і районні ради, вони мають виконувати допоміжну функцію. Це в науці називається субсидіарно по відношенню до громад. Наприклад, утримувати ту саму психіатричну лікарню. Да?
Так.
Вона ж не треба в кожній громаді.
Не треба.
Тобто одна-дві, можливо, да, на область може вистачити. Чи е, якийсь спеціальний освітній заклад, да, для дітей з певними там вадами. Їх же ж також не треба в кожній громаді. Ну і такі інші, охорона здоров'я, там, освіта. І тому постає питання, чи справиться з цим сама обласна рада, наприклад. Е, якщо справиться, ну, можливо, і не потрібна районна ланка. От. Якщо ні, то тоді якусь частку функцій, які виконує обласна рада, повинні виконувати, наприклад, районні ради, якщо їх лишати. Ну, але це треба, щоб, знаєте, якби було видно світло в кінці тунелю. Наміри. Тобто, чи так, чи інакше. Тобто має бути, ну, хоча б якась модель завершення тих змін, які є.
Ну, пане Юрію, щодо моделі, ну взагалі далеко йти не, ну, не потрібно, у нас же ж є світовий досвід, є сусідня Польща, ну або ми вже надаємо якісь функції і конкретно говоримо про те, що це у нас таке район, і які в нього функції, які в нього ресурси, за що він має відповідати. Ну або так само взагалі просто скасовуємо цю районну ланку, тому що в нас скільки?
Так, так.
чотириста дев'яносто було районів, сто тридцять шість залишилося. Ну, з ними щось потрібно робити.
Ну, в області, в області чотири, так.
Так само ті госпітальні округи, ну добре, госпітальні округи, ну можливо, хай вони там будуть уже, як це, а сам район, ну під питанням, дійсно. Пане Юрію, те, що стосується розвитку місцевого самоврядування, десь, можливо, і співпраці, і взаєморозуміння, вже зараз будемо говорити, громади, райони на теперішньому етапі, обласна рада, Щодо цього моменту, тому що знаю, що в Волинській області була прийнята обласна програма щодо розвитку місцевого самоврядування. Власне, пане Юрію, яка мета була, власне, цієї програми і що передбачає вона? Це до дві тисячі двадцять п'ятого року, так вона була прийнята?
Так, на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки вона ще була ухвалена в попередньому скликанні. Вона не є такою об'ємною програма, але суть програми основна – це підтримка органів місцевого самоврядування. Це якраз має, мала на меті організацію різноманітних заходів, там лекцій, конференцій, круглих столів, спільно обласної ради з органами місцевого самоврядування громад, районів. Так само вона передбачала участь обласної ради в різни, в різного роду асоціаціях, зокрема Асоціація районних і обласних рад. Також передбачала діяльність Координаційної ради органів місцевого самоврядування. До речі, в цьому скликанні Координаційна рада функціонує. Так, вона збирається регулярно.
Створена, так, функціонує.
Ну, останні рази це були в онлайн режимі в зв'язку з тою ситуацією, яка є. Є порядок денний, обговорення, тобто воно функціонує. Так, ще такий важливий був момент, коли бюджет області більше дозволяв, то саме ця програма передбачала певні кошти на міні-проекти. Це десь, по-моєму, до ста тисяч були такі проекти. Кожна громада подавала, що вона хоче. Була комісія, яка відбирала кращі, і, і вони фінансувалися. От, тому програма місцевого самоврядування, вона є, вона в нас дієва. На цій сесії ми будемо вносити в неї, в цю програму зміни, де будемо більшу увагу звертати також нашому туристичному потенціалу, брендуванню, там, брендовій продукції, ну, розробці нових туристичних маршрутів, от, і таке інше. Тому я думаю, що ця програма є, вона потрібна і з розвитком місцевого самоврядування, обласної ради, я думаю, що вона буде доповнюватись і я думаю, що і нормально фінансуватись.
Пане Юрію, ну от ми з вами обговорили так, що меж, ем, часові межі дозволяє нам ефір, так, десь про ті проблеми і успіхи реформи децентралізації. Е, пане Юрію, от з досвіду ви досить довго в органах місцевого самоврядування працюєте, і вже нині, будучи в обласній раді, досить часто все-таки депутати обласної ради звертаються до центральних органів влади з досить різними питаннями, ну офіційно, правильно? Приймають рішення про звернення до президента, до Верховної Ради, до голови Верховної Ради чи до прем'єр-міністра з різних питань.
Зараз чи чують місцеву владу у Києві? От як ви відчуваєте по тих рішеннях, які прийняті, ну і по тих результатах, які отримали?
Дійсно, на кожній сесії ми маємо цілу низку звернень до органів Центральної Ради, Верховної Ради, Президента. Вони доволі різноманітні. Вони стосуються різних сфер життєдіяльності людини, в тому числі і місцевого самоврядування. І я скажу, що все залежить від того, ну, наскільки це резонансне питання. Бували такі моменти, я не кажу, що це, наприклад, заслуга обласної ради, але коли таких звернень є багато, вони десь підкріплені якимись мітингами, страйками, то воно десь тоді дає результат обов'язково. Доволі часто буває, що ну, такі прості банальні відписки, але це не означає, що не потрібно звертатися, тому що звернення, воно все-таки виконує не одну функцію, тобто це і просимо десь звернути увагу на вирішення тої чи іншої проблеми, але з іншої, таким, у такий спосіб обласна рада показує свою позицію відносно тої чи іншої проблематики. Я вважаю, що це правильно і робити це надалі треба.
Пане Юрію, а те, що стосується так вже конкретно до громад підв'яжемося і до тих моментів, які ми зазначили, щодо того, що держава повинна підтримувати громади на етапі становлення, десь допомогти їм бути спроможними. Е, ну, громади тільки вони стають на ноги, правильно? І в цей момент, як ми з вами зазначили, потрібно, щоб держава їм допомогла. Е, на вашу думку, чи зараз, ну, не на часі, але чи почує і побачить влада у Києві те, що десь потрібна допомога? Тому що ми розуміємо, десь, можливо, обласна рада може чомусь посприяти, десь і через звернення, десь через фінансову підтримку. Ми розуміємо, що цього недостатньо для того, щоб громада стала на ноги. Те, що стосується громад, чи дійсно є, чи є зараз політична воля у Києві зайнятися цим конкретним питанням, що стосується спроможності громад?
З моєї точки зору, я політичної волі зовсім не бачу ніякої, але, знаєте, <clears throat> не треба відноситися до громад так, що десь постійно допомога там е, такими різними субвенціями, подачками. Це не вирішить питання.
Не вирішить.
Треба зробити, треба зробити, десь підв'язати нормальне законодавство і провести дійсно фінансову децентралізацію, от саме з тією метою, щоб кожна громада за рахунок свого місцевого бюджету могла виконувати свої функції повноцінно, і навіть функції державні частково.
Це одноразово.
От. І я думаю, що у нас наші органи місцевого самоврядування відмінно з тим впораються, тому що є велика низка і депутатів, і фахівців, які працюють в виконкомах, в селищних, сільських, міських радах, які справляться сто відсотків з тими завданнями, які перед ними стоять. Я просто впевнений в тому.
Дякую, пане Юрію. На такій позитивній ноті ми завершимо, завершимо. Сподіваюся, що так воно і буде. Ми завжди сподіваємося на це. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, що сьогодні на студії був перший заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук. Говорили про стан та перспективи розвитку місцевого самоврядування в Україні, оскільки сьогодні сьоме грудня, День місцевого самоврядування в країні. Нашим глядачам традиційно дякую, що у цій порі були із нами. Ну і не перемикайте, бо далі новини.